А війни зло. Вони ламають долі дітей маленьких, роблять сироту, руйнують землю, палять хліб у полі, знищують у серці доброту. Скрізь сіють чорну смерть, і плач, і сльози, а вороги несуть свої погрози, в серцях втрачається тепло. Чорніє світ, і не знайде розради, усюди холод, люди у журбі, годині тиші, кожен дуже радий шматочку хліба, що дадуть тобі. Війна – це страшно, це завжди трагічно, тут дуже страшно, в кожній стороні. Війни ведуть народи вічно, не зрозуміти, ну ніяк мені. Бо є слова, що можуть це сказати, є доброта і є в душі тепло. Тож світ війнами нащо руйнувати, щоб на землі нічого не було?